Всім привіт! <clears throat> Вирішив із-за нефиг делать зробити ще один тест апарата. Вчора ввечері просто сидів і за нефиг делать його трошки покрутив. Ішов вчора дощ, у нас гарний був. Сьогодні болото, ходити нема куди. Піднастроїв правильну частоту, ну я гадаю так правильно. Як правильно? В общем, підбирав частоту по глибині. Тобто на 5-10 одиниць частоту підкрутив, розбаланс, звів катушки. Як там воно правильно називається? Ну, коротше, відрегулював правильно катушку, відстроїв від феріта, провірив глибину і таким макаром туди-сюди потрошки-потрошки вивів на частоту, при якій найбільше бере, при якій найбільша глибина. О! Значить так, що в мене вийшло? Катушка, раніше в мене було 7850, я так приблизно поставив був. Це вже вийшло в мене 7000, ой, було 7850, зараз в мене 7820. Від феріта я відстроївся. Ну і зараз покажу, що в мене вийшло. І ще замітив одну ерундицю. Може хто знає, підскаже, бо я не шурупаю в цьому ділі. Значить так, від феріта. Слігонца там бринь-бринь, все нормально. По самому апаратові, що в нього там? Ну, вам не буде видно. Ну, коротше, розбаланс 0,18, сенс 4, ток 100. Ну, повірити на слово, бо все одно не цей сам. Там не видно ні черта. Він цей фотоапарат погано знімає. Ну, коротше, це таке. Значить так, перше. Одна копійка. СССР. Зараз її зразу відліплю. Опа. А, і фільтр там десятка. Одна копійка СССР. Щоб багато не крутити. 5 копійок СССР. І лінієчка, на якій ми будемо все діло проворачувати. Ну що ж, будемо розпочинати. Так. Беремо, почнемо. Давай з 5 копійок почнемо. Беремо 5 копійок. І поїхали. Як так, щоб було вам видно, блін. Ну, зараз я трошки прикрутю штори. Так от трошки зробимо тіньок. О, а то, блін. Не видно ніфіга. Значить так, що у нас виходить? Ну, тут видно. 5 і пішло тин-тин-тин-тин-тин-тин. Поїхали. З 30 починаємо.
39, 40. Ну, на 40, якщо то ще є. 41. Так, через раз. Ну, 40 бере. Значить так, тепер одна копійка СССР. Приліпили і поїхали. Ну, 29, 28. 28 точно, хорошо, нормально, отлично. Так, тепер, що ми робимо? Так, а що ми робимо? Ми беремо зараз і ток ми не піднімаємо, а навпаки опустимо. Ну, зараз почнемо з 93. Ну, 90 вийшло. 90, 93, там воно чуть перескакує. Одна копійка ця ж сама, все як і було. 29, 28. 27,5 навіть. Щоб точно. Так, щоб нормально. Тепер 5 копійок. Ну, так само 40, 41. Блін, навіть трошки більше щось, я щось не поняв. Навіть 41. <laughs> Ну, 40 надіжно. Можна сказати, те ж саме, що й було. Тепер. Так. А, режим норма, щоб не цей саме. Опускаємо ток ще нижче. Був 93. Хоп. Зараз 79. А, і при цьому у нас падає розбаланс. Ну, відомо при всім, що розбаланс менший, глибина більша, але датчик нестабільний. Ну, все одно цікаво, правда? Обично додають ток, але тут я бачу, що воно нічого не міняється. Значить так, поїхали. 5 копійок це так само, як і було. 40. Ну, там десь 40, 39,5, 40, нормально. Так. Одна копійка. СССР.
28, нормально. 27,5, 28. Ну, скажімо так, показники не міняються. Так, потім. Тепер знижуємо ток ще нижче. Ой. Та все одно вам там ніфіга не видно, блін. Так, ток 66. Розбаланс впав вже 0,10. Одна копійка СССР, поїхали. О. Ні. 27,5, 27. Ну, 27 навіть точно десь. 26,5. Ну, ток який. <laughs> Тепер 5 копійок. І це ще одна копійка і маленька. Ну, то таке, коротше, 5 копійок. Ток, який у нас там, 66 чи що, да? Поїхали. 39, 40, посерединці між цими. Ну, 39, скажімо, щоб було надіжно. 30, навіть 38,5, 39, отак вже нормально чути. Тепер знижуємо ток ще нижче. Був 0,66, тепер ми опустимо його 0,45. Цих самих 5 копійок. О. 37. 37 сантиметрів. При токові 45 мілівольта. Тепер одна копійка. 26. 26 з половиною. 26. 26 надіжно. Навіть 25 з половиною. Отакого. Тепер ми піднімемо. Що ми помітили? Так. Зараз у нас 0,45, ідемо, у нас було 100 початкове, зараз 110. Ой. 110. Так, одна копійка.
Ну, 30 в одну сторону. 28 десь. 29. 28, 29 чути. 28 це таке, що вже отлично чути. Ставимо 5 копійок СССР. 41, 42. Ну, 40 сантиметрів. 41 є. Ну, 41, коротше, 40. Від сотні мало чим відрізняється при 100 мА. Практично те ж саме. Тепер, що у нас? 117 виходить. Тих самих 5 копійок СССР. 42, 41, 41 надіжно. 41 надіжно, що чути туди і сюди. Так, одна копійка. 29. 28, 29. На одну копійку не міняється взагалі ніфіга. На 5 копійок хоч чуть-чуть росте, одна копійка так і залишається. Ну, я думаю, це залежить від частоти самої катушки. Так, було 117, підвищуємо до 124. 124 мА. Зараз почав розбаланс рости, зараз вже 0,22. При 100 мА 0,18, там 0,17, воно там тако посерединці щось проскакує туди-сюди. Ну. Так, це в нас що? Одна копійка СССР. О, 30 копійок нормально. Ой, 30 копійок. <laughs> 30 сантиметрів вже чути. 29, 30 посерединці там щось між ним. Так, 5 копійок СССР. Другий не брав, ну, блін, дуже довго, коротше. Це таке, що саме стандартне. 5 копійок СССР. Що в нас є?
42, 41,5, 42. Ну, проскакує ось до і на 45 проскакує слігонца. І на 46 чуть-чуть проскакує. Но в одну сторону. 42, 43. Нормально. Пойдет. Тепер підвищуємо. Було 124, підвищуємо до 134. 5 копійок так само. 43, 44. Ну, 43 чути нормально. Так, одна копійка СССР. 30 сантиметрів чути нормально. Навіть 29. 29,5 до 30 доходить. Ну, проскакує ось до і на 32. І на 33, і на 34, вже все. Проскакує на 33. Ну, на 30, можна сказати, нормально, більш-менш. Так, піднімемо ще вище. Було 134. 141. Зараз розбаланс 0,26. Я більше як впевнений, що воно зараз почне падати. Це вже провірив. Так, поправлю трохи цю ерунду. Так, це у нас одна копійка СССР. Ну, 30 копійок чітко. Дальше вже все. Ну, що інтересно, вже все, далі вже нема прозвонок. Так, хорошо, поїхали далі. 5 копійок СССР. 41, 42. Ну, 41, 42 тако надіжно. Далі вже так, проскакує навіть на 45, он до 45 проскакує, ну 41, 42 це таке що. Пойдет. Так, далі. Піднімаємо ток. 152. Як там багато пишуть, що ходять при токові 150, 5 копійок СССР. Що воно дає як 150 мА?
Ну, на 45 проскакує. 43, 44. Навіть 45 ще більш-менш. Ні, 43, 44, 43 навіть. Оце тако виросло воно у нас при 150. Розбаланс при цьому у нас 0,28. Одна копійка. Ну, 30 копійок. Ой, <laughs> 30 сантиметрів як було, так і є. Там 31 навіть. 30-31. Все, далі вже так через раз. Так, піднімемо ще вище. Так, і зараз у нас 159. Ну, більше я вже не буду піднімати. Одна копійка. 30. Навіть 29, вже все, вже падає, йде на спад. 29 хорошо чути. 5 копійок. СССР. Ну, проскакує навіть ось до 50, 48, 40. А чути нормально? 41. 41 сантиметр. Тобто вже пішло в нас на спад. Робимо висновки. Що? Ток. Середній ток 100 мА це нормально. При такому можна ходити і баланс не сильно скаче. В общем, більш-менш стабільна катушка. Це я вже так з досвіду побачив, поки ходив. Що ще? Зниження току сильно глибини нам не дало втрачати. Підвищення трошки підвищило. Як у нас було при токові 100, було у нас 39-40, приблизно там туди-сюди. За 50 мА, додавання 50 мА нам додало скільки? Ну, грубо говоря, нехай 5 см. Ну, не знаю. Отакої ерунди це. При тому, що зниження току в нас показники майже не міняло. У нас показник так і знаходився. Від 45 мА до 100 мА, навіть до 110 мА. У нас показники були в межах на 5 копійок СССР у межах 40 см. Там 38-40.
Я думаю, цих 2 см сильно ролі нікому ніколи не зіграють. І що стосується одної копійки СССР, самої маленької. Її глибина також гралася між 27-30 см. Більше воно не скакало. Отака фігня, малята. Чекаю коментарів. Підказуйте, що може не так. Буду чекати. Ставте лайки, дизлайки. Підписуйтеся. Ще планую зробити відео з тестом в ґрунті. Ну, а там далі побачимо. До наступної зустрічі. Пока.